Що дуже сильно бісить, люди, коли бачать тебе, вони, я допускаю таку думку, що вони думають, що ти нереальна чи що, і вони йдуть тебе трогати, твій костюм, твої волосся шморгать.
<laughs>
Я боюсь, що воно все злетить, оце дуже така напряжна тема. Чого так відбувається, я не знаю, але всі хочуть потрогати тебе. Особливо твої речі, твій костюм, твоє волосся, справжнє чи ти справжня.
Ну, слухай, ну блін, ну драг-квін дійсно виглядають як, типа, трошки такі ляльки, знаєш, такі великі.
Ну, да, от є таке, що... Ну, це ж образ, да, такий, ростові фігури.
Угу. <laughs> Надо, щоб ви цей закликали когось, як кудись заходить, типа, да, отак стояли.
Отак, ручка. Дуже часто пишуть коментарі в мене і в Ютубчику, і в Інстаграмі, чому ти не на фронті. По-перше, <laughs> що я там буду робити в такому вигляді? По-друге, як я казала, я вже пройшла ТЦК, мене от беруть тільки до ТЦК. Поки вакансій нема, то я гуляю.
Угу.
Якщо прийде час, то піду. Але ну, я вважаю, що просто кожен має займатися своєю справою. І мене бісить, да, дійсно бісить, що саме мені пишуть, чому я не на фронті. Що у людей якась...
Ну, понятно, ти більше тригериш цих людей просто, бо ти так виглядаєш.
А чого так?